Вітаю, друзі, слава Україні! Маємо 58-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Нагадую, запитання, теми можна залишити не тут, бо <clears throat> я проглядаю ваші коментарі, от мені нагадали окуляри поміняти, відремонтую, поміняти не вдасться, відремонтую. І дужка відлетіла. І дивлюся, але я бачу не все. Я пробігаю по діагоналі, в мене є куча роботи іншої, плюс потім додаються нові коментарі, яких я вже просто не побачу, коли я вже раз проглянув. Тому залишайте на моєму каналі в YouTube в рубриці «Спільнота» верхній допис в коментарях під ним. Я звідти чітко всі забираю до загального файлу, в якому я, змішуючи їх, десь сортуючи зі старішими, навіть дуже старими, які поки що залишилися, даю відповіді десь в відповідній черговості. Тому там і звідти я не залишу ні одне без відповіді, крім відверто провокативних. Слухайте, ну не пробуйте підставити мене. Можливо, у мене є свої певні особливі погляди, щоб до питань певних силових рішень всередині України. Але вам треба, щоб цей випуск був останнім випуском, який в мене вийде, чи ні? Тому не задавайте тих питань. Ті, хто задають, як правило, ніколи не виходять на подібні акції. Тому стримуємося з того, цього не буде. Будь-яка ксенофобія, расизм, антисемітизм тощо. Ну, перше, я їх не підтримую. Друге, за них банять і знищують аккаунти в YouTube. Давайте теж без провокацій. Єдине, що русофобія, все в порядку. Отут жодних проблем, жодних застережень нема. І ще багато питань, само собою зрозуміло, повторюються, або я на них дав відповідь у своїх тематичних випусках. Зрозуміло, що вже ще раз відповідати сенсу нема, хоча іноді бувають або появляються нові факти, або я щось знаходжу, якісь нові висновки, або в питаннях є додаткові нюанси, і от тоді я до них точно буду повертатися. Але ті, які повністю повторюються, однакові, ну, звичайно, що два рази відповідати на те саме не треба. І багато питань і в коментарях окремих, і скрізь зараз проскочило з приводу двох речей. Саудівський саміт. Я більш песимістичний, ніж мої колеги, в тому числі колеги дуже адекватні люди, яких я дуже поважаю і яких думку я про Саудію прочитав. Я би дуже хотів, щоб вони велися праві, а не я. Але, на превеликий жаль, я більш песимістичний. Я зараз не буду на це відповідати. Відповідь я постараюся сьогодні, не знаю, як складеться, але постараюся дати у випуску сьогоднішньому вечірньому, тематичному, і я його попробую присвятити саме тому, що відбулось в Саудії. Ще раз, це буде тільки моя версія. Конкретної інформації мізер, і та інформація, ну, скажімо так, не особливо надихає, принаймні патріотичну частину суспільства. І другий момент, те, що стосується вчорашньої провокативної заяви пана Денисенка. Відразу вчора я на це постарався максимально відповісти. Знову, це є моя позиція, це є моя оцінка. Я синтезував ряд подій і фактів, які відбулися дуже вузько, конкретно в цьому ключі.
Вірити моїй позиції чи ні, ваша справа. Верніше, довіряти моїм висновкам, тому що висновки – це мої, а факти реальні, їх нікуди не дінеш. Але в будь-якому випадку я добре знаю пана Денисенка. Ми спілкувалися не один раз, я його дуже поважаю. І я розумію, що оцей совковий підхід, який він фактично озвучив адміністративним способом, фактично позазаконно, дико, заборонити виїзд, ну це не може бути його позиція. Я уявляю, в принципі, знаєте, я вмію моделювати, що люди можуть сказати. Він би точно сказав, ну він би не сказав, як я кажу, що треба посадити Гетьманцева, розігнати Зелену Опу, ліквідувати ті бек-офіси і їх всіх просадити в тюрму, і дати можливість створити нормальний уряд національного порятунку без прив'язку до цих зелених мародерів. І це був би порятунок, люди б не втікали з країни, вони б побачили тут надію, і тут би пішла вже би економіка, пішла в рух, війна є стимулом до економіки. Але він би сказав без таких жорстких тез, він би сказав про саме оті економічні шляхи, якими можна закріпити і повернути назад українців. Тому відповіді на це я сказав в минулому, ще раз кажу, я противник хейту людини, яка загалом є позитивною в українській політології, але в даному випадку зіграв роль певного детонатора для озвучення провокативної владної заяви. І ще один нюанс. Просто деталька. Це не стосується самого пана Вадима, але стосується викривлень. Ряд провладних медіа і всяких там їхніх каналів, бажають, зрозумівши, як прилетіла ответка, як це погано зреагувалося, повністю повісили на нього всю відповідальність, його звинуватили одного, це, мовляв, його ідея, особливо Міністерство внутрішніх справ відзначилося, але вони вирішили, як завжди, а хто винуват? Винуват Порошенка, заявити, от Джокер найбільше, кажуть, що це Шарій, ну, працює на Банкову, аж дим іде. Так от, зробив заяву, і не тільки він, що, мовляв, а що обсуджувати, якщо це член команди Порошенка, член партії Європейська солідарність. Значить, відповідь така. Пан Денисенко ніколи не був в Європейській солідарності і не міг в ній бути за означенням. Він був депутатом блоку Петра Порошенка, який об'єднував з десяток різних груп партій тощо, там і Кличка люди, і він належав до команди Гройсмана, від якої він і був там представлений. І від неї і виступав, і він працював з урядом, він представляв позицію уряду в Верховній Раді, все інше. Це команда Гройсмана. Після президентських виборів минулих він попрощався теж із Гройсманом, там в них були різні погляди на деякі речі, зокрема на те, як іти на вибори, і приєднався до політичної сили «Сила і честь» Ігора Смешка. Від них він ішов у виборчому списку на прохідній позиції, але їхній список не продолав бар'єр. Після перемоги вже остаточно там Зеленського і його партії, все, він залишився в новій системі влади радником двох міністрів внутрішніх справ, а можливо трьох. От зараз від третього його постаралися відразу відокремити, сказати, ні, ні, він не має ніякого відношення. Мав. Наскільки я знаю, він був продовжений радником і третього міністра, але, слухайте, ну, нехай навіть не при трьох, а при двох в новій команді, і якимось чином записувати до Європейської солідарності, він уже був силою і честь Смешка тоді, коли тільки створювалася Європейська солідарність. Тому Знаєте, наші молодші друзі по розуму зелені, не брешіть. От не брешіть просто. Вам хочеться щось погавкати, ну, попробуйте знайти щось справжнє, а не побрехеньки. Але ще раз кажу, основне все це було вже вчора, а інша тема буде сьогодні ввечері. Наступне, пиши на питання. Що протиставляти цим маніпулятивним фразам-паразитам, які роками вбивали в голову українців на кшталт «ми нічого не вирішуємо», «систему не зламати», «всі вони однакові», нам потрібний простой парень з народа та багато іншого, які стають стіною в дискусіях та блокують людей критичне мислення. Знаєте, в тих, кого вже заблокували критичне мислення, ви нічого не виправите. Ну, можете засівати просто фактами їм трошки і на майбутнє потім колись нагадувати. Пригадуєш, рік назад я тобі казав, казала, от такі, такі, такі деталі. Ну і що? По чиєму вийшов? А ти мені казав протилежне. Як правило, ті люди будуть розказувати, ви все врете, ніколи такого не було, і взагалі, а ваш Порошенко. Тому це безнадійно. А ті, хто готові думати, ну, є такі, які починають думати, але ще під пропагандою. Ну, пробуйте їм пояснити по кожній фразі. От ми нічого не вирішуємо. Ну, от нам всі сказали, з Москви, з Вашингтона в 91-му році нам сказали, у вас не буде незалежної держави, вона неможлива за означенням і навіть не пробуйте. А ми взяли і зробили. І що? І більше 30 років незалежна держава існує. І нікуди не ділася. Яка вона, це вже інша тема, але вона існує. Слава Богу, що ми не Московія і не Білорусь, і не в складі з ними. От просто факт. Казали, що цього не може бути, а воно може бути. Казали, ви ніколи не подолаєте корупцію, особливо, якщо ваш Порошенко. Згадайте їм, Нафтогаз України, найкорупційніша діра, куди втікало 120 мільярдів гривень на рік, а раптом після того, як почали антикорупційну діяльність, яку потім згорнув Зеленський, раптом прибутку в бюджет 100 мільярдів гривень. Потім приходить Зеленський і знову 100 мільярдів гривень відсос з бюджету. Все зрозуміло, якщо бореться, значить корупція долається. Та сама історія з державними закупівлями, можете наводити факти, як весь світ це сприйняв. І повернення ПДВ. У нас знову є проблеми з поверненням ПДВ на зерновій угоді. Слуги Зеленського намили мільярди собі в кишеню, завищуючи обсяг того, що продане, і виявилося, що держава отримала менше прибутку, ніж заплатила слугам Зеленського. От зараз відбувається таке, а при Порошенку автоматичний режим повністю зникло. Це означає, якщо ви боретеся, можна подолати. І от вони кажуть, а ви мені наводьте конкретні факти. Ну і що стосується, всі вони однакові, ну розказуйте, що це є технологія, яка завжди дає допомогу для того, щоб обрати найгіршого. Тому що всі вони однакові, воно завжди б'є по тих, хто чесніші і кращі. От просто поясніть, елементарні логічні розсудження декому допомагає, реально допомагає. Ну і простой парень народа, ну просто покажіть назовні. Війна була локалізована, зупинена.
Маємо повномасштабну війну. Фактично, майже вже не гинули, слава Богу, українці в тій війні. Зараз ніхто не знає скільки. Від нас приховують, але сумарно разом з Маріуполем, з іншими окупованими територіями, можливо, 200 тисяч загинуло. Ніхто не знає, сотні тисяч українців загинуло. Мільйони біженців, втрата майна, всього. Оце і є простой парень із народа, тому що не буває простих парней із народа. Простий парень із народа працює собі на нормальній, простій роботі. А коли раптом простой парень із народа, який вже до того накрав мільйони, який допоміг Коломойському вивести 400 мільйонів, 40 мільйонів, вибачаюся, доларів вкрасти вкладників Приватбанку, інші речі, який живе на підтримку Росії, тому що там його бізнес процвітав і все інше, раптом починає йти в президенти з простой парень із народа, ну, вибачте, це тупа маніпуляція, от наведіть приклад, покажіть. Мені здається, в кожному випадку просто треба розшифровувати деякі тези і показувати їх стопроцентну абсурдність. Ще раз кажу, якщо не доб'єтеся, не проб'єте цю бронь, не дуже переживайте, це просто безнадійно. Людська психіка ділиться на критичну і некритичну. Якщо не критична, вона заковтує інформацію, яку їм дають з певного масованого джерела, яке використовує дуже серйозні методи маніпуляцій. Буде ще питання не сьогодні про нейролінгвістичні різні методики. Там воно неоднозначна тема, але я там, може, пару слів скажу про це, так, в загальній формі. Тому просто не переживайте. Не завжди вам вдасться переконати тих, хто не хочуть думати взагалі. От, власне, відповідь на це питання. Наступне, як ви думаєте, якщо українцям частіше нагадувати, що партії утримуються на чиїсь гроші, особливо в період передвиборчої агітації, а також що власник цих коштів може сам вести партію на вибори, а може найняти свого парня з народу та, до речі, приплітають, я спеціально шукав, це різні автори питань, абсолютно різні, причому в різні тижні навіть задані. І може вести партію, значить, і може найняти парня з народу, то, можливо, українці тоді будуть менше схильні до популізму от таких парнів з народу. Ну, це треба говорити. Це одне з тих, що треба вставляти в голови тим, хто купується на найдешевшу пропаганду. Вибори, на жаль, в Україні це дорого і дуже дорого. І вина в цьому тут навіть не олігархів. Вина в цьому тих самих українців, які привикли від виборів щось брати, не обов'язково грошима. Більшість частина українців не бере ніяких пакетів з гречкою, там, цукром чи щось інше. Вони беруть локшиною на вухах. І цю локшину розповсюджують потужні впливові телеканали, які мають велике охоплення. А там неймовірно дорога реклама. Це неймовірно дорогий ефірний час. І якщо вам вкатують рекламу година з годиною, день за днем, серіал за серіалом. То було «Слуга народу», зараз «Інгулець» буде на Г плюс Г за Поворознюка і тому подібне. Ну просто подумайте і оцініть, скільки це може коштувати. Ну це коштує, звичайно, потужна кампанія коштує, ну, до мільярдів гривень. Ну, 100, щоб дуже багато сотень мільйонів, це гарантовано. І от просто задумайтеся, простий парень з народу, ага, так, заплатив за свою виборчу кампанію, і його показують без перерви. Слухайте, є дуже хороші люди, які могли би бути хорошими президентами. Ні, звичайно, вони точно не є прості парні, це є люди з хорошим досвідом, з дуже хорошою освітою і з гарним послужним списком. Вони були на серйозних посадах, де вони показали хороший результат. Але ну, вони реально не йдуть на вибори з одної єдиної причини. Ну, не з одної. Перше, ну, вони мають там певного кандидата, навколо кого готові гуртуватися, в його команді працювати. Момент другий, у них немає стільки грошей, щоб подолати олігархічну пропаганду за того ж Зеленського, скажімо, чи зараз як за Поворознюка буде йти, чи за Притулу будуть котити мільярдами, а там вже накрадено ваші гроші, повірте мені, стільки, ви ж самі оплатите його кампанію. Отак. І от вони не зможуть з цим боротися, і вони це розуміють, і тому просто не йдуть відтягувати голоси і створювати конфлікт. І вони не хочуть бути маріонетками. Декому з них могли б запропонувати. Ну, слухайте, господи, мій приклад. У 2004 році до мене підійшов один дядечко, який мені сказав: хочеш заробити 2 мільйони доларів? Можна було ставити ціну і в 10 разів більше, до речі. Тобі треба просто висунутися на виборах. І все. І навіть не треба агітувати за Януковича, треба просто критикувати обох. Знаєте, в чому була логіка? Якщо критикувати Януковича, а мене б слухало інше середовище, це було, як вони вважали, клином в середовище Ющенка. Я з Ющенком і так пересварився, і так опинився не в тій компанії, якій треба, але висуватися на вибори для брудної ролі маріонетки, навіть за грубі гроші, я не захотів. Так я погубив тоді свою політичну кар'єру іншим напрямком, але є отакі речі. А люди йдуть дуже часто, щоб заробити гроші на вибори. І теж це враховуйте. Їхні красиві фрази не грають ніякої ролі. У нас з усіх кандидатів, наскільки я знаю, себе фінансував сам на президентських виборах тільки Порошенко. Оті 82 рази більше заробив, пригадуєте, оцю побрехеньку від Г плюс Г. А це якраз він мав тільки зарплату президентську і не знімав 4 роки дивідендів зі своїх компаній, всіх, яким розпоряджалися Ротшильди. А перед президентським вибором він зняв дивіденди за весь період, це були серйозні кошти, зрозуміло, бізнес успішний, і за ті гроші сам проплатив свою виборчу кампанію і виборчу кампанію в основному партії «Європейська солідарність». От я знаю один такий приклад. Можливо, ну, а Пінчук був колись, ні, колись Пінчук був лідером Трудової партії, наскільки я пригадую. От тоді він свою партію вів за свої гроші, а потім він став тіньовим власником, і він вже вів якихось інших хлопчиків, чоловічків, дівчаток і всіх інших. І це вже було брудно, це вже була маніпуляція. Тому от ці речі треба враховувати. І про них треба нагадувати, ви праві. Але чи це врятує людей від схильності до популізму? Якраз ті, хто дуже схильні до популізму, навряд чи для них це буде аргументом. Вони все одно розкажуть: ні-ні, это йому все бесплатно отдают эфиры, потому что он такой хороший. І взагалі, а що ви маєте проти Коломойського? Коломойський же ж такий наш хороший український козак і все інше. Ну, що поробиш? Ще раз кажу, ми живемо в країні, де є пасіонарна частина, <coughs> яка готова жертвувати за країну. Можливо, не завжди правильно, але боротися і за політичне майбутнє країни. І є маса тих, яким а какая разница, і це сумно. У нас а какая разница, можливо, навіть менше, ніж в інших країнах, але наша какая разница агресивна. Оце біда, їх викликали, оце якраз кампанію Зеленського, в першу чергу, в ній виховали агресію. Оце велика біда наша. Так, наступне. Пане Тарасе, дайте відповідь на питання. Зрозуміло, що не буде деокупації територій, захоплених після 24 лютого, не кажучи вже про повернення до 91-го року. Чи буде державна програма для людей в окупації, яка б дозволила переїхати на підконтрольні території України, а саме кошти, будинок і інше, як вважаєте? Ну, давайте так. Автор песимістично настроєний. Я, в принципі, теж. Я дивлюся зараз на Саудію, зокрема, і на те все, що відбувається, і те, як переконують в Україні людей тихенько і виводять, вже вивели на 30% тих, що аби тільки війна закінчилася, і буде 50%, повірте, до кінця цього року. І це робиться, це дуже вміло робиться саме по тих, в першу чергу, яка разниця, але є люди, які відчувають, ну і що? Ну покладемо ще 100 тисяч життів українських, а вони знову оті, ніякої разниці, оберуть якогось Поворознюка або Зеленського. За що? Є й така логіка в людей. Тому мені здається, що до кінця року ми можемо раптом застопоритися. Це буде оголошено перемир'ям, але це окрема тема. І це ніхто не скаже, що це мир за території, але фактично про це вже ведуться переговори. Але переговори ведуться і з інших речей. Щодо можливості переїзду в Україну тих, хто перебуває на ворожій території. Раніше, від 24 лютого, це було заблоковано. До 24 лютого та було вільне пересування. Люди їхали туди тільки там, хто раптом попадав під певні списки. От був такий Гриб, пригадуєте, хлопця, замели, навіть в Білорусі замели і ледве не помер в тюрмі рашистській, тому що поїхав туди. Але багато хто просто поверталися, потім виявлялося, тихенько заявлялися в СБУ, казали: слухайте, нас там завербували, що нам робити? Тому було по-різному. Але зараз, 24 лютого, це було заблоковано повністю. Дуже гаряча стадія війни. І от зараз буквально зовсім недавно інформація.
Котиловка Покровське в Сумській області відкритий фактично пункт переходу для повернення, як сказано, для повернення українців з російської окупації. Бо раніше, от скажімо, ті, які опинилися в окупації в Херсонській області, мали об'їжджати через Грузію, Крим, Грузія, Туреччина, європейські країни і з Європи заїжджати вже в Україну. Або через північ, через Прибалтику, через Балтику, через Білорусь і Польщу. А зараз, ну, ніби спрощується. Тобто це означає, йдуть якісь переговори. Це нормально. Це коли йдуть втихаря політичні переговори. От тоді, коли це сепаратні речі, і ви брешете суспільству про одне, а робите діаметрально протилежне, от тоді це падлючість. Але якщо ви ведете переговори з гуманітарних питань, це є нормально. Просто звітуйте народу про те, що вони ведуться. Ведуться ж переговори якісь про повернення полонених. Правда, ведуться вони, ну, м'яко кажучи, я знаю, як вони велися раніше ще при Порошенкові. Ну, це просто небо і земля, те, що було і те, що зараз. Зараз воно так більше реактивно. Ми виставляємо свої десь списки, на раші відреагували добре, не відреагували недобре. А ми на весь світ робимо, як ми забираємо своїх людей. Ну, на жаль, воно все слабенько. Але от зараз добилося дійсно відкриття цього пункту. І якась кількість людей може таким чином скорочено, значно меншими коштами повернутися до України. Чи їх пропускатимуть рашисти? Чи там вже реально цей пункт працює? Чи вони випускають українців? Ми поки що детально не знаємо. Знову проблема комунікації. Ну от розкажіть, багато хто в тому ж самому, на тій же ж Херсонщині має знайомих, якби мали інформацію детальну, компетентну від української влади, а не якусь брехливу від русні, ми могли би переказати цю інформацію, передзвонити, якимось чином сповістити, що йдіть, оцей маршрут, він працює. А так наші ж дали інформацію і все, вкинули і забули. Тому це перше, це можливість фізично повернутися, що вже дуже багато що значить. Але є друге, це те, а як <clears throat> тут Україна зустрічає людей, які повертаються звідти. От це ваше питання, відповідне фінансове забезпечення, статус переміщеної особи, оце тільки поки що дається. І там невеликі виплати, все. Помешкання на постійно. Де ця людина має оселитися, коли вона вернеться? Там її квартиру відразу заберуть рашисти, її там розграбують, все. От ти вертаєшся. Держава тобою займеться чи ні? Дуже багато людей, які через Запоріжжя з Маріуполя виривалися вже з оточеного Маріуполя, в Запоріжжі все розкрали. Слуги Зеленського вкрали все, що було передано з усього світу для допомоги українцям. Їм там що дали пляшечку води, канапочку загризти від волонтерів, те, що зробили, і все, і на поїзд далі до Львова. У Львові вже було по-людськи, допомагали як могли, але все одно в першу чергу садили на автобуси, вивозили до Польщі. От в Польщі все було. В Польщі були волонтери з різних країн. Було куди поселити, які гроші тобі дадуть, що тобі дадуть в Норвегії, що тобі дадуть в Нідерландах, що тобі дадуть в Польщі. Все було для наших громадян. В Європі, не у нас. У нас, для українців, Ну от волонтерська допомога і добра воля окремих фактично територіальних громад, які свої гроші вклали для переміщених осіб, а інші мусили за грубі гроші винаймати для себе житло. Тому насправді питання не вирішується взагалі ніяк. Окрім того, що, от, слава Богу, це добра новина про цей пункт пропуску, якщо він буде реально працювати. Все. Так. О, тепер веселе питання. Чи вірите ви в знаки, як от перевернуті прапори на інаугурації Зеленського, які тримали його прихильники, перевернута печатка, посвідчення президента, яке впало і тому подібне? Слухайте, знаків багато, і от всі пригадуєте, як гадали, коли двері закрилися перед Януковичем, йому вдарили по фізіономії, коли йому на голову вінок впав, все інше. І, ну, слухайте, не вірити в такі знаки якось ніби і не хочеться. Ну, слухайте, вони настільки системні, ну, а взагалі Зеленський, його ж всі називають віслюк апокаліпсису. Так, віслюк апокаліпсису, де він появляється, там починається велика біда. В Україні страшне. Обрали на свою голову президентом, падіння економіки, розвал, соціальний жах. Ну, але це ж не від того, що знаки, а від того, що вони крали і нічим не керували, нічого нормального робили, вони тільки ламали державу. І нарешті велика війна. Чи вона від тої знаку, що впала його печатка, чи прапори перевернуті тримали, чи від того, що українська влада тихенько хотіла здати Україну Росії, за прикладом Білорусі, і тут російськими штиками і спецслужбами знищити опозицію, просто фізично ліквідувати і створити білоруський режим, який в цю владу влаштовував. Чи це від знаків, чи це від злої політичної волі? Але будь-який приїзд десь Зеленського за кордон, вмирає султан, землетруси, обвали якісь, ще там щось. От як в це не повірити? Ну, давайте так. Я не вірю. Я вірю в Бога і вірю в науку. Ці речі дуже сумісні. Якщо щось доказується наукою, то це точно не може бути релігією засуджене як гріх. Те, що наукою не доказане, воно під сумнівом. От чи є в таких знаках якийсь взаємозв'язок з реальними подіями? Наука про це мовчить. Вона не заперечує повністю цього. Вона мовчить, вона каже, ну от нема відповіді на це. Ну тому я кажу, в мене нема відповіді на це. Я просто бачу, що приклад Зеленський бідоносить, і все, до чого він торкається, от десь було питання, що може буде, що він мінус навпаки, все, навіть золото, до якого він торкається, перетворюється в лайно. От це є приклад конкретний по тій людині. Але в чому там причина? От наука, політологія колись дуже чітко це пояснить, я думаю, і криміналіст, і кримінологія. Тому що вони вкрадуть, і тому що вони бездарно або на шкоду державі умисно урядують. Я думаю, проблема в цьому. І це буде правильно, вірно. А що стосується знаків, знаєте, можливо, десь воно щось спрацьовує. От я в астрологію не вірю, але якесь узагальнення я можу побачити. Тому ще раз, Я просто бачу речі, я бачу підсумки, і шукати в них причину в знаках я не схильний. Але для ілюстративності, такої літературної ілюстративності, це дуже класно, це дуже шикарно. І тому віслюка апокаліпсису я теж цей термін вживаю регулярно. От, власне, все, що я вам можу відповісти, тому що насправді для мене тема трошки більше смішна, але, ну що ж, це серйозно. Тому що шкоди від цієї людини ірраціонально багато. Ну, ще одне. Пане Тарасе, як досвідчений фізіономіст. О, ні, я досвідченим фізіономістом не був, не є і, напевне, ніколи не буду. Це наука. Це саме наука, а не якийсь дрібний досвід. У мене є просто життєвий досвід. Прокоментуйте, будь ласка, вираз обличчя Залужного на фото, де Зеленський обнімає і тримає коробку з подарованим пістолетом. Перше, Зеленський Залужному нічого не подарував. Привітав його з днем народження через 2 чи 3 тижні після дня народження. Він подарунок зробив Сирському, картину від себе подарував, а Залужному не подарунок, а нагороду вручила українська держава. Він отримав нагородний пістолет, це є форма нагороди, як і ордени і медалі, просто підписав указ Зеленський, але не він його купував, це є звичайна державна нагорода. І Залужний вже знав про цю нагороду, тому що такі речі, підготовка йде за дні, там, за тиждень, півтора до того. А вираз обличчя, ну, наскільки я правда, він десь трохи розгублений, такий, знаєте, трошки очумілий. Що сталося? Коли Зеленський, він знає ставлення Зеленського до себе, раптом до тебе під телекамери там і фото підходить, починає тебе обнімати, ну, в будь-якої людини почнеться маленький шок, тому що основне, що ти чекаєш, ти чекаєш підступу. Що далі буде? Поцілунок Юди? Ніхто не скасовував цю фразу. Тому насправді, я думаю, в Залужного, ну, стан певного розгубленості, легкого шоку, що це є і якої пакості від цього мені чекати. Ну, в той момент конкретно обійшлося без пакості, а взагалі пакості аж занадто багато. Пішли далі. Після нашої перемоги будуть вибори. Не сумніваюся, що зелену... Давайте я утримуюся від деяких слів. Будуть їх фальшувати. Як ви думаєте, Байден нам підкине якісь дуже гарячі факти про цю владу? Перше, чи будуть фальшувати, чи будуть маніпулятивно їх проводити в умовах нерівного, нечесного волевиявлення? Тому що фальсифікація – це підміна урн. От якщо фальсифікації під час дії воєнного стану, як вони хотіли, чи взагалі війни, коли летять ракети, вибухи звучать, в один момент оголошується повітряна тривога, вривається поліція, виганяє всіх членів і спостерігачів комісії, і хтось лишається біля урн, а лишаються ті, хто мають лишитися. І вони підмінюють вміст урн, вони підмінюють бюлетені в урнах, все, в них вже може бути розраховано на той момент, і вони вкидають чужі бюлетені, все, і під час підрахунку ні до чого і не підречепишся. Оце фальсифікація. Чи фальшиві протоколи – фальсифікація. А те, що вони роблять, це не вибори будуть. Це буде нечесне, нерівноправне, неконкурентне волевиявлення. Як на таке реагувати Байдену? Знаєте, якби вони відверто почали фальсифікувати, наприклад, вибори в дії, я думаю, в Америці би психанули дуже серйозно. Але в Байдена будуть на той момент свої вибори. І повірте мені, Україна не центр світу. Зараз на ній зійшлося дуже багато. На той момент На той момент буде всьому світу трохи не до нас. Тільки закінчиться війна, по нас постарається пошвидше забути. Ні великої допомоги не буде, будуть гуманітарні вливання, не більше. І от я не думаю, що Байден в той момент буде займатися саме великим вливом компромату з одної причини, тому що це може повернутися проти нього на його виборах. Питання буде в його виборців тоді: чоловіче, так ти скільки там вже 70, та фактично з усіма вливанням під 100 мільярдів дав цій державі, оцім казнокрадам, ось цим мародерам, як ми маємо за тебе голосувати? Тому насправді давайте не сподіватися на Байдена. Маємо свої голови. Ми бачимо самі, що ця влада витворяє. Нам ще треба якогось додаткового компромату. Ми не можемо 2 плюс 2 помножити, щоб зрозуміти, які результати і що це є. Ну, я не думаю, що буде великий компромат від Байдена. Ну, хіба що ще зараз, до кінця цього року, Зеленський почне так бикувати, але йому вже раз дали по голові, і він дав задній хід. Тому, я думаю, він десь межу стримає. Вони бояться переступити межу з Байденом. Наступне, це вже буде останнє питання, коротенько. Пане Тарасе, чи є ймовірність, що тепер після зняття Ткаченка закриють телемарафон? Ні, ймовірності нема. Тому що Ткаченко в тому телемарафоні тільки давав його виправдання, так само, як і Потураєв, і відстоював там інтереси свого хазяїна Коломойського і його каналів. Тому, скажімо, 1+1 паралельно, що воно блокує певну частину телемарафону своїм силотом, а вони діють, як діяли раніше. Телеканал 1+1 діє, спокійно працює, і в нього нема жодних обмежень. Він в повному обсязі, так само, як і ICTV Пінчука. От Ткаченко, який там працював від того олігархів, того, для них зробив спеціальні подарунки. Він під них, під їхніх людей державне фінансування вибивав і тому подібні речі. Телемарафон – це ідея команди Зеленського, можливо, за участю Ткаченка, можливо, без участі, виключно з метою закрити рота всім, хто може щось невигідне сказати владі. Це є узурпація, це є порушення конституційних прав і свобод громадян, от що це є телемарафон. І тому G7 проти цього виступав дуже жорстко, і тому Зеленський досі впирається за це. З Ткаченком це не буде пов'язано. Вони будуть тримати телемарафон і обмеження різних каналів максимально довго, скільки зможуть. Так, у нас закінчився наш термін півгодини. Слава Україні! Ми переможемо обов'язково.